Сумські баскетболісти зіграли матчі регулярного чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги.
Останній тур е, був дуже напружений. Ми першу гру грали більше чотирьох годин, е, тому що е, постійно була повітряна тривога. Е, і така гра була цікава, закінчилася овертаймом. І, ну, погано, що на нашу користь. Но в двох останніх іграх.
Це Ярослав Ковальов, головний тренер команди збірна Сумської області, баскетбольний клуб «СумДУ». Наприкінці минулого тижня у матчах регулярного чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги його команда один матч програла в овертаймі Миколаївській Ніці «Баскет» вісімдесят шість вісімдесят дев'ять і дві гри виграла у Чернігова Ш В С М вісімдесят шість шістдесят два та У Б К Полтава вісімдесят шість сорок шість. Сьогодні гравці команди тренувались в умовах, наближених до матчів чемпіонату, провели двосторонню гру. Баскетболісти відточували свої навички як у нападі, так і у захисті. Ігор Стародуб, найстарший гравець сумської команди, грав за червоних. У матчах чемпіонату він був чи не найрезультативнішим гравцем команди. У поєдинку проти миколаївців він набрав двадцять вісім очок, у матчі проти команди Чернігова – двадцять п'ять і проти полтавчан лише три очки. Щоправда, в останньому матчі провів на майданчику менше двох хвилин. Сьогодні його команда перемогла чорних з рахунком дев'яносто вісімдесят два.
Поки в нас йде гарна е, серія перемог. Ну, п'ять перемог з шести – це гарно для нас, тому у всіх гарний настрій.
Іван Філоненко наразі серед тих, кого називають молодими.
На сьогодні це, по-перше, моя сім'я, друга сім'я. Це для мене на даний момент це для мене все життя.
Іван говорить, наразі вони готуються до заключних матчів регулярного чемпіонату. Потім у планах потрапляння до вісімки кращих, а там, сподівається, і фінал. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого баскетбольний клуб «СумДУ» змагатиметься в останньому турі чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Там сумчани боротимуться за потрапляння до вісімки кращих команд України. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини Суспільне Суми.